Друзі, вітаю, п'яте липня, знаходиться в основному садочку фундука. Це ми використовуємо його як розсадник для саджанців. Зараз дуже добре видно горіхи практично по всіх сортах. Це в нас Тонда ді Джифоні. Ось так виглядають прирости дуговидних відводків, які ми пригинали на початку травня та середина травня. Земля практично суха, поливу ми не робили. Плануємо, якщо не буде дощ, то будемо поливати вручну. Це в нас сорт Нокіоне. Італійці цього року дуже шикарно заклали горіх. Подивимося, що буде кінець сезону, але на даний момент горіх виглядає дуже-дуже потужно. Це Нокіоне. Це в нас Кампоніка. Кампоніка. Даний садок ми обробляли від хворіб і шкідників лише один раз. І все. Це в нас запилювач Зелер. Дуже цікавий запилювач. Дуже багато горіха є в одному кластері і дуже маленька плюска. Практично як достигає, вилітає дуже-дуже класно із плюски. Американець Джеферсон також з горіхом. Почали ми мульчувати тирсою прирости. На що вистачило тирси, на це і замульчували. А в подальшому вже будемо, скоріше всього, що поливати. А якщо дістанемо тирсу, будемо ще далі мульчувати. Ось дивіться, який чудовий американець. Джеферсон просто бомбезний. Ямхіл. Горішки поки що дрібні виглядають, але він і пізніше зацвів. І горіхи це є дрібна фракція. І нижня частина у нас Тонда ді Джифоні та інші сорта. Як бачите, жара дається в знаки. Тонда ді Джифоні мало того, що підмерзла, та ще чуть-чуть почала підсихати, бо занадто для неї, я думаю, що сухо. Це лише один кущик. І цей кущик чуть-чуть почав підсихати. Це, чесно кажучи, не пам'ятаю. Земля просто-просто пустеля. І тут на шпалері Халле, запилювач вже з горішком показує, який буде врожай. Досить так непогано заклав цього року.
Через декілька днів пройдуся по сортах, знімлю, покажу, які горіхи по кожному сорті. На даний момент хочу показати, які прирости мають дуговидні відводки. І наступне міжряддя. Ось так виглядають. Це самі перші, які ми пригинали. Тут, якщо не помиляюсь, барселонський, Тонда Діджифоні, Халле. Ось так виглядає. Барселонський з горіхом. Через декілька тижнів вже буде більш добре видно горіхи, так що перебіжуся по сортах, знімлю окремо по горіхах. Ось так, друзі, на даний момент виглядає садочок. Дуже бракує вологи цього року. Так, друзі, виглядає садок без поливу. Думаю, що необхідно буде знову зробити полив. На даній ділянці був полив, капельна лента, але ми минулого року поливали, цього року не зробили полив. Але виявляється, що необхідно робити. Але не капельний полив, а кидати трубку і цей, давати конектори. Щось наподобі того, як у нас були на шпалері. Ось бачите, був полив, але були ось ці е, погані капельники, і ми так і полив залишили. А виявляється, необхідно буде знову назад повертатися до поливу, хоча б зробити розсадник перший і другий з поливом, щоб можна було при жарі, щоб вручну воду не лити, необхідно буде вертатися назад знову до поливу. Хоча садок не, без поливу не западає, але з поливом би було краще. Ось такий має вигляд на даний момент.